Куда?
Пизду! Йди нахуй віці.
Куда? Дід, куда?
Не надо мені тебе.
Ну куда ти несеш це все?
Тікай віці.
Я ж тебе прошу.
Тікай віці, кажу. Йди нахуй сюди.
Я 3 дня виносив це все сюди, а ти його обратно хочеш в гараж?
Да.
Ні, не можна, пожалуйста.
Пошов нахуй. Не треба мені помагати, йди. Пизду.
Ну навіщо?
То ж пизда тамо.
Хто? Це во?
Да. Дивись, який поліровка. Оце туди, отакі о.
Це хороше, чого?
Йди віці, йди нахуй. Ти не хочеш робити, пиздуй нахуй ту жінку.
Дід, я ж тебе прошу, я це все виносив.
До жінки йди.
Я це все виносив, бляха-муха, з гаража, а ти хочеш обратно в гараж.
Ні, це во?
Та це безкінечна історія.
Біжи бабці помагай щось. Пушкін, такий поет мирового класса.
Пушка?
Пушкин.
А, Пушкін?
Саша, пострижи його, побрий, да?
Ой, як красиво, боже, боже.
Что это?
А це сливочки.
А то сушеня.
Кобельки.
Я думал, Грибоедов. Хто такий Грибоедов був?
Футболіст?
Боже, боже.
Ну скажи, Саша.
На що ти вчився, блядь?
На аферіста?
Це писатель знаменитий. Ай, боже мій, де воно тупеньке, бідне.
Тупенький. Боже, дід, а внук рідний ніби.
О, 100% цього на проти.
Алло, зараз будеш ноги мити.
<laughs> На ключі, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то ого, я би пахово заробив би.
Серйозно?
Я де не гамно, блядь.
Та я акуратно, щоб воно гарно було.
Я слесарем робив 12 років.